Тиша стане останнім дзвоном. Осінь принесе не дощ, а тріщину в самій основі реальності. Те, що зараз здається неможливим, почне відбуватись на очах. Ніхто не готовий. Навіть ті, хто бачить більше, ніж решта. На дев'яносто дев'ятому дні паде перший символ, потім другий, потім третій. І вже не буде вороття. Люди вийдуть на вулиці не з радістю і не з гнівом, з мовчанням. Вони знатимуть, що настав момент. Те, що шептали віщунки ще навесні, тепер кричатиме вітер із півночі. Прийде те, що називали переломом, зламом, поворотом без дороги назад. У Києві впаде пелена, у Харкові запалає зоря, у Львові розкриється древня брама, по всій землі пройдеться хвиля, якої не бачили останні сімдесят років. Це не катастрофа, це народження. Але перед народженням завжди приходить біль. І цей біль торкнеться всіх. Не лише тих, хто на передовій, не лише тих, хто в тилу. Усіх. Від немовляти до старця. Кожен відчує у грудях щось нове. Щось, що змусить зупинитись і побачити. Ось воно. Настало. На третьому тижні жовтня з'явиться знак. Його побачать не всі. Але ті, хто побачать, більше не заснуть. Вони почнуть говорити, писати, попереджати. Хтось засміється, хтось втече, а хтось зникне назавжди, бо це не просто осінь, це прорив, це перелом, це момент Екс. І коли годинник проб'є опівніч двадцять першого числа, усе, що ми знали, стане минулим. Неочікуване стане правдою, а головне – почне діяти сила. Не людська, не політична, не військова, а та, що спостерігала з глибин. Вона виходить, вона вже серед нас, і вона не зупиниться. Вона шукатиме тих, хто зрадив, тих, хто продав, тих, хто мовчав, коли треба було кричати. Її не зупинити словами. Вона йде, щоб повернути рівновагу. Якщо ти це читаєш, це вже знак. Якщо у тебе всередині холоне, це вже відповідь. Приготуйся. Бо восени ти або станеш частиною перелому, або будеш зметений ним. Вибір ще є, але часу вже немає. Після двадцятого дня жовтня почнеться велике очищення і триватиме рівно дев'яносто днів. За цей час зникне старе, прийде нове, і народиться той, кого чекали тридцять років. Він не буде ні президентом, ні пророком. Він буде тим, хто запустить незворотнє. Україна зміниться. Повністю. Не залишиться нічого від того, що ми знали. Все буде або відроджено, або знищено. І ця осінь – початок. Твоя осінь. Їхня осінь. Осінь, яку не забуде світ.
І найстрашніше – це не те, що буде, а те, що вже почалось. Просто більшість ще спить, але ця осінь як дзвін у скроні. Прокидайся або зникни, бо прийде не просто буря, прийде інверсія. Те, що вгорі, стане знизу, те, що вважали непохитним, розсиплеться на порох. На сороковий день після першого падіння відкриється джерело, і звідти піднімуться імена, забуті, приховані, заборонені. Вони вийдуть із тіней, вони скажуть свою правду, і ця правда, як лезо по горлу. Ніхто не буде готовий. Одна кімната, один мікрофон, жодна вежа, бо на двадцять другому поверсі однієї будівлі вже захиталась підлога. Вони мовчать, але страх у їхніх очах гучніший за всі брифінги. Їм сниться сон. Один і той самий. Сім ворон, одна брама і тінь без обличчя. Вона наближається, вона знає, хто перший впаде. І вона вже йде. За тим, хто продав ключ, за тим, хто відкрив двері ворогу, його ім'я буде озвучене, але не з телеекрана, а голосом жінки, яка десять років мовчала. І тепер вона скаже – все, її слова запалять вогонь, його не загасити водою, бо це вогонь пробудження. І вже на третю ніч після повного місяця листопада запалає знак. Побачать усі, небо змінить колір, птахи підуть не туди, вода відмовиться текти вниз, і кожен, хто тоді буде у дорозі, отримає відповідь. Несподівана, шокуючу, безповоротну. Почнеться велика хода. Її ніхто не організує, вона почнеться сама. З першого крику, з одного зойку в центрі столиці. І хода ця не протест, це очищення, це ланцюг, це суд, суд без суддів, суд, де правда – це те, що відчуваєш. І якщо ти досі не вірив, повіриш, бо під ногами більше не буде землі, а вгорі небо з трьома місяцями. Усі карти згорять, усі передбачення перевернуться, бо цей сценарій не людського походження. Його писали ті, кого називали тінями. Вони повернулись і тепер хочуть назад. Те, що вкрали, те, що приховали, те, що зневажили. А ціна, ціна одна. Правда, без масок, без гасел, без обіцянок. Хто не витримає, зникне. Хто вистоїть, побачить. Бо на сотий день цієї осені з'явиться постать. Без імені, без статі, без минулого, але з очима, в яких бурштин і полум'я. Вона скаже тільки одну фразу, і вся країна завмре, бо саме в цій фразі буде закінчення. Перший початок. Саме так приходить злам. Без анонсу, без дозволу, без вибору. І саме ця осінь – осінь змін, яких не хотіли, але які були призначені. Ти ще не готовий? Запізно.
А потім почнеться те, що навіть віщуни боялись вимовити. Чорний ліс оживе, згаслі імена зазвучать у дитячих снах. Серед полів, де давно нічого не росте, раптом з'являться кола. Їх буде п'ятнадцять, і кожне з іншим знаком. Їх не зможуть пояснити. Вчені мовчатимуть, а ті, хто спробують, зникнуть. Саме в той момент, коли здасться, що гірше бути не може, настане абсолютна тиша. Ні вітру, ні пташиного крику, ні навіть електричного гулу. Усе зупиниться. Ненадовго, але вистачить, щоб серце збилось з ритму. Люди дивитимуться одне на одного і не знатимуть, що сказати, бо кожен відчує – ми перетнули межу. І на п'яту ніч після тиші з'явиться вона, жінка в сірому, без тіні, без взуття. Вона не говоритиме, але всі почують її. В голові, у грудях, у шепоті повітря. Вона прийде не попередити, а нагадати, що був договір, старий, ще з часів, коли не було кордонів, і його порушили. Не ми, вони, але відповідати нам. І тому Україна стане дзеркалом. Усе, що буде відбуватись тут, стане пророцтвом для інших. І якщо ми впадемо, впадуть усі. Якщо встоїмо, воскреснуть народи. Вона покаже знак, він буде на небі, і в ньому три образи. Один у вогні, один у бурі, один у крові. Кожен доля, кожен вибір, але обрати можна лише один. І якщо виберуть не той, відлік почнеться не днів, не годин, а душ. Бо під землею вже шепочуть, вони, що не змогли піти, вони чекають, тримаючись за останню нитку. І коли ця нитка порветься, небо впаде. Так сказано. І тому ця осінь – останній шанс. Вона не обіцяє нічого, вона просто відкриває двері. Але що за ними, вирішимо ми. Або вже не ми. Бо вже з'явились ті, хто називають себе спостерігачами. Вони не втручаються, але записують. І коли книга буде повна, настане мить, у якій буде лише один рух, одна дія, одна людина. І саме вона стане ключем. Вона вже серед нас, вона нічого не знає ще, але знатиме, і тоді тінь відступить або з'їсть усе. І хто думає, що це казка, подивіться навколо, чому сивіють діти, чому не працюють закляття, чому молитов стало більше, але відповідей менше, бо баланс порушено, і тільки ця осінь може його відновити або остаточно втратити. Ти ще тут? Тоді пам'ятай, після сьомої ночі грудня нічого не буде, як раніше. Навіть твоє ім'я.
А потім сніг піде без хмар, просто з неба, де нічого немає, не білий, сірий, з відтінком іржі, і кожна сніжинка, як пам'ять. Коли вона торкається шкіри, згадуєш те, чого ніколи не було. Люди спершу не зрозуміють, але на третій день він залишиться на землі, не розтане, і на ньому проступить символ. Один, простий, але той, хто зуміє його прочитати, отримає бачення. Саме в той момент у країні, де вже зникли електрика, сигнали, слова, увійде той, кого не кликали. Він буде не старим, не молодим, не чоловіком, не жінкою. Його очі – дзеркала, і в них кожен побачить себе, не тим, ким є, а тим, ким мав би стати. Він не скаже, що робити, але від його присутності почне танути страх. Усі, хто зраджував, не витримають, вони самі підуть. Хтось у ліс, хтось у воду, хтось у прірву, без війни, без трибуналів, без наказів, просто підуть, бо з'явиться те, чого не було ніколи, правдиве світло. І саме тоді Україна, ще зранена, ще в попелі, але вже прокинута, зробить крок. Один, повільний, але такий, що земля задзвенить не тільки тут, а всюди. Бо саме це місце – центр нового кола, не географічного, енергетичного. І в момент, коли сніг накриє останній уламок старої брехні, пролунає фраза, яку чекали століттями. Не з вуст, не з екранів і навіть не з неба. І вона просто з'явиться в кожному серці одночасно, і кожен зрозуміє, що настав не фінал, а справжній початок, той, заради якого були жертви, молитви, сльози, війна, зрада, прокляття, кров. Бо тепер, нарешті, прорізалась межа, і ми з того боку, там, де вже не можна брехати, не можна вдавати, не можна ховатись, там, де все голе, чисте, перше справжнє, а той, хто приніс це, зникне раптово, без сліду, але залишить тільки одне – камінь, і на ньому є слово одне – ім'я того, хто тепер має продовжити, і це не він, це хтось із нас, і тепер твоя черга. А той камінь не лежатиме на землі, він плаватиме в повітрі, над місцем, де зійшлися троє – дитина, яка не говорить, старий, який нічого не забув, і жінка, яка згоріла, але вийшла з попелу. Вони не будуть знайомі, але їх зведе сновидіння, однакове. У ньому брама, без дверей, і голос, який каже: «Ви троє не вибрані, ви пробуджені», і вони не шукатимуть цього каменя, але знайдуть. Саме тому, що не хотіли. І той, хто торкнеться його першим, отримає бачення. Усі кольори зникнуть. Усе, що навколо, завмре. І з темряви вирине істина. Без лиця, без тіла, без наміру. Вона просто покаже.
Коли впаде останнє ім'я, коли заговорить земля, коли трісне дзеркало влади, і з нього виповзе те, що було заховано під п'ятьма підписами. П'ять, як крила забутого птаха, як пальці, що тримали ніж, як днів, що лишились до перелому, і саме ці п'ять спалахнуть. І вогонь цей не палитиме, він просвічуватиме, він покаже, хто є хто. І найстрашніше – не маски, найстрашніше – обличчя під ними. Бо правда у кожного інша, і не всі витримають власну. І тоді почнеться новий рух. Тихий, без крику, без транспарантів, без стрічок. Люди просто підуть, без пояснень, уночі, один за одним. І ті, що залишаться, зрозуміють: ось початок великої ходи, без плану, без лідера, але з силою, яку не можна зупинити. Бо вона не зовні, вона в крові, і що більше страху, тим сильніше вона пробуджується. І коли на сорок першому дні зимового рахунку всі зірки стануть в одну лінію, прокинеться звук. Перший звук нового світу. Не мелодія, не гімн, щось інше. Щось, що змусить людей заплющити очі й побачити своїм внутрішнім зором, що ми вже там, ми пройшли, ми вижили, ми спалили старе, ми торкнулись межі і не відступили. І тепер починається нове, без попередження, без сценарію, без права сховатись, бо хто зараз не стане світлом, поглине темряву. Але світло не схоже на те, що було раніше. Воно не зігріває, воно викриває, воно показує не речі, а істини. І коли воно торкнеться твого обличчя, ти більше не зможеш брехати собі, не зможеш вдягати ролі, тікати в забуття, прикидатися живим, коли всередині попіл. Світло ділить не людей вібрації і відділяє тих, хто готовий, від тих, хто вчепився в старе. Ті, що тримають уламки колишнього світу, перші почнуть тонути, але не у воді, у звуках. Бо прийде мова, якої ще не було, її не вигадали. Вона прийде сама, і вона промовить через тишу, через дерева, через холодні стіни квартир, у яких вже немає часу. Кожне слово буде як лезо, кожна літера як печать, і буде сказано те, що ніколи не мало прозвучати. Вісім слів і останнє ім'я. Того, хто забув, хто він, йому дадуть вибір. Вперше, за багато життів, і коли він відповість, піде ланцюг, удар за ударом, дім за домом, серце за серцем, не як катастрофа, як перебудова. Старе розвалиться мовчки, без війни, без вибухів, просто перестане триматись, бо утримувалось лише страхом, а страх більше не працює, його відключено, навжди.
І в цей момент, коли зникне останнє джерело звичного, з'явиться дитина, не та, що мовчала, інша, вона народиться під лід. Її не зареєструють, вона не матиме номера, але вона принесе першу весну, весну без птахів, весну, де землю проріжуть знаки, не люди, щось інше, щось, що вийде з-під шарів, закладених ще до нас, що спостерігало, чекало, виношувало. І саме ця дитина, не месіанська, не обрана, вона наслідок, вона не знає, що робити, але навколо неї все почне рости. І не з ґрунту, з порожнечі, і ті, хто вижили, побачать це. І вперше за багато часу не злякаються. Вони просто сядуть на землю і замовкнуть. І тиша ця буде не від страху, а від свідомості, що ми вже не ті, і світ вже не той, бо щось нарешті сталося. І сталося не тоді, коли чекали, а тоді, коли всі вже здались.